Вас приветствует 978 legion. Так, ребятки, я сьогодні купив все ж таки 50 цих коробочок. Я не знаю, що це за коробочки. Це перший раз у нашій ігрі щось таке подібне зробили. Так сказати, з пилу жару. Зараз я попробую відкрити 50 коробочок. Більше не хочу, не знаю. Не знаю чому, немає в мене натхнення до них чогось. Лучше купляти новорічні, але може тут буде багато плюшечок, які нас трошечки зацікавить, і ми зможемо відкрити трошечки більше, не знаю, побачимо. Дивимося. Першу коробку ми відкриваємо. Опа. 2D стиль. А цей раз не дають голди, типу, як в новорічних коробках? Ладно, даємо другу коробку. І день према, ну да, день према мені якраз не вистачало. Поїхали далі. Далі, далі, далі. Еще, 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 еще. Так, 2D стиль. А чому не дають мені 3D стилі? Я хочу 3D стилі. Давай, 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 давай. А світло так само буде мінятися, як в новорічних коробках? О, да-да-да-да. Якраз серебро нам зараз не вистачало. Поїхали далі. Ну, як завжди, я так розумію, що я відкрию 50, а потім мені дадуть якусь машинку, не знаю, бо в мене більша половина, почти всі танки є, там одна ПТшка появилася нова, якої в мене немає, а то все остальне в мене в ангарі є. Так що попробуємо її вибити. Раді цікавості подивитися, що вона, на що вона розчитана. Так, ладно, що там далі? Пожалуйста! В смислі, 8 коробок і мені дали Паттона? Ну, Паттона в мене не було, да. Офігеть. А чому немає анімації там цікавої, ну? Чому так? Ну, перший танк, ладно. Подивіться, ну, потім подивимося вже. Відкрити наступний. 8 коробок! 8 коробок, жирненько, да. Жирненько. Відкрити наступну. А, кажеться, Паттона немає, ПТшки немає. Їдемо далі. Ну, це перебор. Це перебор. Щось дуже довго. А, соточка, да? Чертежики. Чому вони сюди свободні чертежі не закидають? Так мені було б лучше. Хе. Свободних в мене завжди не вистачає. Ай-яй-яй-яй. Їдемо далі, їдемо далі. Соточка. В новорічних було 250, там 500, а це тільки по 100. Тільки... Чи це лише початок через 100 так, не знаю. Зараз подивимося ми з вами. 3 дня прямо.
Чертежик. І скільки один? Це типа один? Немає, да, X2 там. Один чертеж за одну коробку. Ну це, ну, бідно, ну бідно. Ну просто бідно. О, тут є ось X3. Ну. Лучше б на серебро вони мені X3 давали, там X5. Знову диви, один. Один чертеж. Чому голдішки немає? Зараз можна перевести голду в свободний опыт. По 40, в принципі. Бо завжди по 25, зараз маємо по 40. Це дуже рідко, коли нам дають по 40, але через той, може, голди не дають. 2D стиль. У мене є цей стиль, кстати. X5, хорошо. Давай далі. 2D стиль. І цей в мене теж є стиль. На MX стоїть. Далі. Дивися. Чому немає X? А? На свободний опыт це хороша штука. Далі, далі, далі. А що нам дали? Нульовий навик. Новобранець. Ну це щось нове, бо раніше нам такого не видавали. Не видавали. Їдемо далі. Давай мені якогось танчика вже, пора. Диви. Свободний опыт і немає. Маловато. Один чертежик, ну це якось бідновато, ну. X5, хорошо, давай далі. Їдемо далі ми з вами, ребятки. Вот! <laughs> Вот тобі ПТшечка, вот тобі ПТ. 25 коробок, мені випало два танка. Ну, по-моєму, це жирно. По-моєму, вже стрімерам починають трошечки підкручувати. Ну, там небагато, звісно, але. <laughs> Я жартую, я жартую. Відкрити наступний. Немає. Так, за 25 там випаде ще один танчик якийсь. Ну це жирно, два танка з 20. З 25, знов цей стиль десь. З 25? Два танка, в принципі. Oh my God. Ну давай ще один, я надіюся, ще один повинен бути. Відкрити наступний. Соточка. О, оце таке нам потрібно. Таке діло нам потрібно.
Диви. На серебро немає X2, там X5. Танковий аккаунт, диви, вже зразу прийшла смс-ка. Диви, пожалуйста. Ха-ха. А чому воно цвет не міняє? Якось не цікаво. Міняло б цвет, як новорічних там. Вже наче настрій якось повишав бися, було б получше, так якось воно сіро все зроблено. Ну, жирненько, жирненько. Диви. Ну, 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 давай, давай, давай. Соточка, ну. 14 коробочок у нас залишилось. Тут є X, да? Хорошо. То, що нам не потрібно, там є X, а то, що потрібно, нема. Хе. Ну, як завжди. Як завжди. Щось дуже. В смислі? Хо-хо-хо! Кіровець один! І стіль якийсь. Оце жирна коробка. Це жирна, Кіровець один. 9 коробок і випав танк. Я не знаю, чи це то, що лиш розпочато ці коробочки, вони такі жирні, чи це вони завжди мають бути. Ну це реально жирно. Це жирно, ребятки. Я навіть не знаю, чи є смисл ще купляти. Я з 50 коробок вже на даний момент вибив 3 танка. Надіюся, до останнього, що ще один буде. В кожній десятій, да? Щоб голдішечку мені викинуло, було б здорово. Танковий он до прям аккаунт вже прийшло даже. Несподівано як. 3, да? А там писала? Не, не писала скільки. Ну да ладно. О, на ссылку X3 випало. Так, 4 танка залишилось. О, 4 танка. Залишилось 4 коробки. Випаде ще один танк. Далі. Це і так 3. 3 танка мені випало. Це жирно, страшне жирно як. Так, дві коробки. Ні, ні, остання коробка мені видає, що більше нічого нам не попаде. З останньої коробки, ну. Да, ікса. А тут можна подивитися, що нам випало?
Ну, немає, як в новорічних коробках, так? Обмеження. Так, коротше, шукаємо, нам випало восьмерки. І шукаємо наші танчики, танчики, танчики. Чому не можна подивитися, скільки стілів випало, як в новорічних коробок, ні? От ми маємо ПТшечку, яка нова у нас появилася. Далі, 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 що нам випало? А я навіть не знаю, а де в наші танки, які випали нам? Кіровець випав. Який стояв. Я не пам'ятаю, він на чорному ринку перший раз появився чи де? Мабуть, так. І ще один танк повинен бути. Не пам'ятаю, де? Ну да ладно. Коротше, ми вибили ту ПТшечку, яку ми хотіли. Ми її вибили, маємо. Бо це щось нове. Маємо альфичку 500! Ой-ой-ой-ой, зараз ми попробуємо трішечки понагибати на неї. Не знаю, на що вона буде здібна, але попробуємо щось на неї зробити. Так, ладно, ребятки, спасибо за просмотр. Прожимайте лайкоси, залітайте на канал і всім па-па.